Життя відвідують діти, вражені хворобами Дауна, ДЦП, дитячим аутизмом, розумовою відсталістю та іншими тяжкими недугами. Але й таких дітей можна навчити навичкам, необхідним для принаймні найпростішого самообслуговування у побуті.
Заняття цікаві. Вже як Віра Сергіївна сказала, на цей, ну, наші є і музичні заняття, і фізичні вправи для дітей, тому щоб цілий день дітки знаходилися наші в русі. Яко їм треба жити в соціумі, привикати до нашого суспільства, тому що самі бачите, які, каже, наші діти на цей виводимо. Колись, як моя дитина родилася, таких дітей не було в нашій державі, кажу, хоч це обідно на цей, ну це факт.
Тобто вони були, але про них не говорили, і вони сиділи по хатах, по своїх домівках, так?
Так, вони були закриті. О, але зараз, кажуть, я дуже задоволена, що є такі центри, що держава зглянулася, наше міське управління дуже нам допомагає. Ми вдячні. Наші діти на виду і наші діти з нами.
Напередодні Нового року в школі життя відбулося багато зимових свят. Завітаємо на одне з них.
Прийшли вас привітати з святами новорічними, з Новим роком, Святим Миколаєм. Ми привнесли вам дуже багато пісень, танців і багато-багато подарунків. І зараз вітайте перший номер. Танцюють і співають учні другого класу. Називається «Бажання».
Всі твої бажання здійсняться, знаю я, силу сподівання маю я. Бажай ти своє кохання збережи, пронеси, загадай бажання, не сумуй, чекай, лийся, як вода, забуття, як вогонь палай, не згасай, місяцем світи, з неба бажання загадай, для себе лийся, як вода.
Календарь похудел на декабрьской день и с утра заявил, что кончается год, что практически самый любимый на Праздник праздников скоро в наш город придет, что пора выбирать для любимых подарки, покупать бриллианты и билеты в ДК, и долги раздавать, и готовиться к старту в Новый год. Если что, взять быка за рога. Новый год — это то, что построишь из мечтаний, упорства и дел. Год, в котором, быть может, откроешь горизонты, каких не имел.
Батьківщина наша рідна, красна і багата, тебе люблять українці, хлопці та дівчата. І від краю, і до краю дзвінко пісня лине, бо її співає дружно наша Україна. В кожнім серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов.
Сьогодні до нас прийшла 9-та школа з вітаннями, з подарунками і з усім.
І так, мабуть, на всі свята буває.
У нас на всі свята, Новий рік, до Пасхи свята, до 8 березня, до дня 6 грудня, безліч, до Дня інваліда. Наші дітки беруть участь у заходах, таких як от недавно був фестиваль «Повір у себе», вони теж приймали участь, виступали на великій сцені. Це для них звичайно, надзвичайна подія. Так.
Скажіть, а якщо дитина не в тяжкій формі її хвороба, вона може після такої підготовки, як в школі життя, і в загальноосвітню школу піти? Такі випадки є?
Є такі випадки, дітки з хворобами також відвідують після нас школу.
Як до вас потрапити? Які це документи треба зібрати? Ваша адреса, як до вас звертатися?
Ми знаходимося Зарічанська 20/2.
Це ж приміщення школи?
Це приміщення школи, зразу за спиною виникає школа 22.
Школа 22 чи 25? 22.
22 школа. Документи потрібна реабілітаційна карта, посвідчення інваліда, також свідоцтво про народження, і вони тут пишуть заяву.
Хмельницький міський центр реабілітації дітей-інвалідів «Школа життя» дійсно відповідає своїй назві, адже тут не лише оздоровлять хворих дітей, але навчають їх жити в суспільстві, не відчуваючи себе обділеними долею.
Вона дуже любить зиму. Якими неповторно гарними є сніжинки, вона теж знає. Коли вона була ще маленька, її мама вирізала їх з паперу і якось дуже докладно вміла пояснити, що справжні сніжинки на вигляд такі самі. А ще вона дуже любить сніг, бо його можна відчути на дотик. І підсвічене новорічними гірляндами місто. Бо коли навколо зовсім темно, вона може бачити контури фігур, обрамлених ліхтариками. Так вона може уявити, якими на вигляд є дерева, будинки чи різдвяна шопка. Юля каже, зима її улюблена пора року. Часом їй здається, що взимку відчуття свята ніби заповнює увесь простір навколо.
Я ще з дитинства дуже люблю зиму, тому що зима, вона така святкова, дуже нарядна. Світле небо, все навколо біле. Ніби, здається, одноманітне, але насправді це такий кристалічний сніг, коли появиться промінчик сонечка, він дуже виблискує, аж ріже очі. І воно надзвичайно гарно і приємно. Тобто дуже ти ніжно це все відчуваєш і сприймаєш. Це така дуже, я б назвала, жіноча пора року.
Вона дуже любить свята, коли в гості приходять друзі, коли у всіх хороший настрій, усі тішаться. Коли у цю атмосферу свята ніби відчуваєш на запах, а приємні емоції після таких свят ще довго живуть у твоєму серці, а спогади залишаються назавжди. Юля ніколи не нарікає, що у неї немає друзів, чи що для того, аби зорганізувати свято, треба багато грошей. Вона просто робить усе можливе, а часом у чиїсь уяві й неможливе. Запрошує друзів, створює для них свято і своїм прикладом вчить їх радіти життю.
Кожен для себе має створити свято. Свято насамперед має бути в душі, і коли ти сама собі створиш цей настрій, ти його починаєш навколо творити.
Юля знає, все, що відбувається навколо нас, не випадково. Якщо дуже сильно чогось хотіти, то все навколо допомагатиме у тому, щоб твоя мрія здійснилася.
Коли я вже стала старшою, мої мрії були більш спрямовані на задоволення і духовні, і емоційні. І я самим своїм першим досягненням з мрій все-таки вважаю, що я поступила в вищий навчальний заклад на загальних умовах. Тобто я не користувалася жодними пільгами, які мені надавались.
У неї є багато прикладів, які доводять, мрії збуваються, навіть якщо часом це здається неможливим. Так було і з її поступленням у вуз, і здавалось неможливою на тому життєвому етапі мрією співати на сцені. Зараз вже позаду виступи на одній сцені з українськими естрадними виконавцями і тури Україною та за кордоном, а попереду нові мрії про нові виступи. Юля зізнається, відчуває емоції, які панують у залі, коли вона співає. Каже, це додає їй стимулу у житті.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився.
Ми з мамою дуже часто любимо чаювати вдома. Під час чаювань ми також мріємо, думаємо, в які можна в кафе чи ресторани піти. Але не завжди є можливості піти як фінансової, також з часом. І не завжди є високий сервіс обслуговування, не завжди розуміють, як до тебе правильно підійти, підступити, подати. Тобто це хочеться, щоб це не робила людина, яка з тобою прийшла, а сервіс обслуговування консультували, розказали складники певних страв, десертів, чаїв. Наприклад, я вибирала десерти по складниках, мені запропонували і по естетичному вигляду. Ну, мені розказав, що він надзвичайно гарно виглядає, він такий, навіть як прикраса. Мені навіть шкода його їсти, <laughs> він дуже гарно виглядає. Ми сьогодні протягом дня говоримо про мрії, які залежать і від нас, і які залежать від зовнішніх обставин і ситуацій людей, які нас оточують. Мені дуже приємно, що мрії можуть здійснятись, і це залежить саме від людей, які хочуть, які створюють ці мрії, вони вірять в ці мрії і вони стають реалістичними за допомогою інших людей. Тобто я побажала, щоб кожен з нас допомагав одне одному створювати мрію. Ніби ми реалізуємо свою мрію, але ми одночасно допомагаємо здійснитись мрії одне одному.
Мораль сьогоднішньої нашої розповіді проста: не бійтесь мріяти. Не бійтесь мріяти навіть про те, що спочатку здається неможливим. Не бійтесь мріяти, якими б смішними та безглуздими не здавалися вам ваші мрії. Дива трапляються, головне вірити.